Друзі, всім привіт! Чекаю до сих пір на это, на свій мотонабор, електронний набор. Це в мене обіцяли 5 числа, сьогодні 7, ну ще статус не обновлений, може, перенесуть на завтра, а можливо, перенесуть, а може, не перенесуть і сьогодні я получу. Ну, вже 3 дня в мене розібраний велосипед, не хочу що собирати, я вже багато раз казав. Ну, коротше, а зняти хочу ж поїхати зараз на Сади. На Сади 1 в АТБ добрати те, що я ще не добрав. Ну, коротше, ось мій варіант. Мажоро гламуро. Тандау. Как вам? Моя лайба на сьогоднішній день. Отжав у мадмазель її дорожник. Це дорожник комфорт, модель комфорт. Коротше, так він виглядає. Ну, вона, кстати, зимою не їздить, так що, а що робить? Їхати треба, пішком дуже опасно, як ми вчора пройшлися. Ось я таку приблуду сородив. Це кріплення під фонарик, це мій триног для камери. Я сюди таке установив, думаю, зараз досидів, дорогу зніму. Ось замочок. Зараз будемо пробувати. Ага, трошки корзина. Ай, блін, це треба було. Трошки я не завтикав. Ладно, сейчас я отключусь, потом. Короче, буде по ходу корзина в кадрі. Лучше в ручному режимі. Окей, сейчас я откручу, давайте. Не получилося так, як хотілося, но нічого страшного, сейчас розпетляємо. Значить, будемо на вело в ручному режимі вас держати. Так, чик-чик. Потому що, бачите, корзина буде в кадрі. Надо було дома мені подивитися. Та вона буде постійно, по ходу, в кадрі, йоханий бабай. Ну ладно. Так хоч я зможу право-ліво показувати. А я думаю, може, завтра тоді з'їжджу. Думаю, зараз тут на ньому настрою. Типа завтра з'їжджу в Петрівський парк, куди попросили. Ну, коротше, це для підписника і донатера з Америки Петрівський парк. І там три вулиці, по яких я проїду. Я вже з'їжджу, як поставлю повністю обладнання на свій байк. Коротше, який зараз розібраний. Ну а поки що в такому режимі, или на цьому пилісосі, или Пішом режимі буду познімаю. Ну, короче, не хочеться, я ж говорю, там так багато назад всього скручувати. Так, зараз я сяду, і тоді буде чуть-чуть лучше. Це в нас як тестовий вообще режим такий. Хотів одне, получив друге. Запилений. Так, я це ж не завтикать, що тут трошки підняв сідало, хоча я не знаю, вона вище чуть-чуть мене ростом, а чого вона так низько є. Тепер можна, поняли, по всякому крутить. І навкруги, і вниз, і впрямо. Тільки ж треба держатися, бо щось бачу тут слизько. Тут передній тормоз, якраз він он, я камеру держу. Ну, а задній ножний. Мені головне дзвоночок. Це ще погано отрегулював його. Так що можна отак прям знімати, там хтось мене. Бо на лоб кріплення це таке, вообще може бути ні о чому. Це треба, щоб хтось тобі його настроїв вже бажано на голові, щоб було видно, що я там знімаю. Тому що вдруг виставиш низько, все буде спорчено. Кстати, оці льодяшечки на асфальті дуже опасні. Так що нам треба бути обережним. Було відключене світло там ненадовго. Прийшлось дождатися, щоб не перти. Він тяжелий, він стальний, цей велосипед. Мій вроді і більший, і мощніший, а легкий, бо там алюмінієва рама. Блін, пальці по привичці тянуться тормозить отут задній тормоз. Звісно, було б непогано, щоб він був. Для потиння, да? Дивіться. Тут же ще для дома всякі эти canalization строїть. Так, нам треба звернути сюди, щоб не мішати. Вау! Ой. Ще одне.
Висадили, думав, это, поліціянти йдуть. І прямо до мене. Ай. Кстати, руль мені неудобний, горбатий, я привик на прямому. Нічого, хай в капюшоні думає, що це дівчина. Їде. Ай, рука болить. Так, 30 хвилин. У нас зараз 1:30. 5 хвилинок ми з вами їдемо. Дивіться, як вже построїли, обшили. Таке нарисовується щось непогане. Якось неудобно камеру. Ну, у мене нагрудне є, але я хочу вже на груди вас сидіть як это. Як зайду, о, щось перед АТБ докуплю два пака пельменей. Два пака пельменей. Пару пачок сосисок куплю, ми вже ті давно з'їли, дуже смачні. Ось реклама, маркетоп рекламує. Кстати, маленький маркетоп є. Тут на бібліотеці можна отоваритися. 79 якась варенка з туалетної бумаги. В принципі, мені не проблема то рулювати одною рукою, но я ж говорю, ці дядяшки. А в мене ще на правій руці одне сухожилля розірване ще. Давним-давно розірвав, може плече вискочить. Ну, коротше, я не знаю, зараз якось будемо спускатись. Зараз треба якось вас. О. Щоб і камера не вилетіла, не хочеться розгатити. Бо велосипеди, бачите, я зміг поміняти велосипед, а? Камеру я не зможу так поміняти, нема запасного.
Зараз, може, вам на ставочок поверну. Ні, прикольно, короче, дорога розстала. Бачите, такі калюшки всі. Так, ставок чуть-чуть там замерзав, ну, походу, бачите, вже розстав. Короче, один я, як дурачок на велосипеді, ще й з камерою, прикиньте. Бачите, он льод є, видно, з тої сторони, з тої. Голяк. Стояночка, он вдалечині, это, як його, яр видніється. Що, може я не ставатиму за прут, тут, в принципі, педалі легко крутяться. Погано, що нема ні одної швидкості. Ну нічого, зараз підкрутимо і поїдемо, мабуть, зараз дворами. Кущами, коротше. Подивіться, хто не бачив вчора нашу з мадемуазель пішу прогулянку. Вона не дуже хоче в кадр попадати, каже. Ну, це поки. Ух, да, задишечка присутствує. Стараюсь на ноги упор зробити, ну все одно. Так, де ми нирнемо? Та давайте вже там, де машинки. Так, маркетоп новий. Наверное, самый новый. Його, по ідеї, походу, літом достроїли. По грязіще можна. Сейчас, наверное, возьму вас в другу руку, бо ця в мене підустала. Сьогодні субота. Бачите, багато пішоходів. Оба, бойня, бойня, футбол чи баскетбол у ворон. Кстати, батарея у мене на 75% була заряджена. Я думаю, її буде достатньо. Снять два ролика. Фух. Оце так боюсь в калюжі в'їжджати. Потому що може бути это, яма.
Так, нам осталося трішки доїхати. В принципі, не спішим. Так, що тут, ям нема? Все, правильно, я виїхав. Так. Ох і сира погода. 2 градуси тепла, ну так сиро, такий вітер противний. Так, нормально, я доїхав, грубо говоря. Зараз підемо, нацеплю вас, підемо. В АТБ зараз десь отут не паркану, щоб менше на мене цинкували. І підемо в АТБ. Тут є, кстати, ножка. Но вона так, это, хреново держить, велосипед дуже клониться. Це, бачите, невеличкий обзор тарантайки. Цей катафоти свої отдав, бо їх вийде по одному. Нафіг надо. Ще швидко доїхали. Коротше, ми з лісу доїхали за 12 хвилин. І то це я вже тут язиком чешу стою. Так, хорошо, друзі, все, давайте зустрінемося в наступній серії. Всім пока-пока. А не забудьте поставити лайки, підписатися, хто не забув написати позитивний комент. Все, давайте.